Збройні сили України прорвали російську лінію оборони на півдні України, а також досягли значних успіхів в районі Бахмуту. Та попри це у Білому домі вважають, що наш контрнаступ швидше за все не досягне своєї мети. Чи дійсно це так, та після звільнення якого населеного пункту станеться великий прорив у контрнаступі, розкажемо вже за мить. А поки підпишіться на наш ютуб-канал «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. На Мелітопольському напрямку воїни Зе Ес У прорвали оборону росіян в районі населеного пункту Вербове. Таку заяву зробив командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зауважив, що українські військові рухаються не так швидко, як у фільмах про Другу світову війну. Командувач підкреслив, що головне – не втратити ініціативу на полі бою. На думку Тарнавського, великий прорив у контрнаступі може статися після того, як українські захисники звільнять Токмак. Це місто є стратегічним центром Росії, до якого нам залишилось приблизно двадцять кілометрів. За даними західних аналітиків, ми також змогли досягти успіху поблизу Новопрокопівки і наразі перебуваємо приблизно за вісімсот метрів від околиць населеного пункту. Окрім Мелітопольського напрямку, наші хлопці продовжили рух і на Бахмутському флангу. Проаналізувавши геолокаційні кадри, західні експерти дійшли висновку, що ми змогли просунутись і на південний схід від Кліщіївки. Також був досягнутий успіх і поблизу Андріївки, де ми зайняли вже колишні лінії оборонні Р Ф вздовж залізниці. У Кремлі, ймовірно, усвідомили, що без підсилення армії їм не втриматися на нинішніх позиціях, і вирішили збільшити витрати на армію. Проаналізувавши російський держбюджет, видання Bloomberg дійшло висновку, що у дві тисячі двадцять четвертому році Р Ф має намір витратити на війну близько шість відсотків свого В В П. Це практично вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. До нападу на Україну стаття витрат на російську армію була в районі двох і семи відсотків В В П. Тоді як на дві тисячі двадцять четвертий рік Р Ф планує витратити на своїх військових приблизно одинадцять трильйонів рублів або сто дванадцять мільярдів доларів. Майже вдвічі більше, ніж поточного року. Та попри це Росія продовжує розповсюджувати свій наратив про те, що вона, мовляв, готова до мирних переговорів. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто після зустрічі з головою російського Ем Зе Ес Сергієм Лавровим. Він зауважив, що однією з головних тем переговорів із росіянином була війна в Україні. Наш колега Сергій Лавров також поінформував нас про те, що Росія готова до мирних переговорів. Очевидно, що багато деталей ще потребують уточнення. Я щиро сподіваюся, що в якийсь момент будуть створені обставини, які дадуть зрозуміти і Україні, і Росії, що вони повинні шукати рішення за столом переговорів якомога швидше.
Попри те, що Великобританія та Росія півтора року вели секретні переговори щодо України, на них ні разу не обговорювалося питання мирних переговорів. Про таке написало британське видання iNews з посиланням на анонімні джерела. За словами співрозмовника, чиновники з Лондона та Москви регулярно перебували в діалозі протягом останніх півтора року. Їхні зустрічі проходили в різних локаціях, у тому числі у Відні та Нью-Йорку. Під час переговорів піднімалося питання безпеки Великобританії та всієї міжнародної спільноти на тлі російського вторгнення в Україну. Також порушували тему дефіциту зерна та ядерної безпеки. При цьому, за словами неназваного представника ем зе ес Британії, всі припущення про те, що це було зроблено для домовленості щодо завершення війни, не відповідають дійсності. Поки ви дивитесь це відео, не забувайте підписуватись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Український контрнаступ швидше за все не досягне своєї мети – перерізати або звузити сухопутний коридор до Криму. Про таке написало Нью-Йорк Таймс. За даними видання, під час візиту Володимира Зеленського до США американські чиновники заявили, що незабаром зе ес у стане ще важче продовжувати наступ, оскільки земля стане м'якою та брудною. Також, на думку Вашингтона, українській армії буде потрібен час, щоб відновитися. У відповідь на такі заяви Володимир Зеленський спростував усі аргументи Заходу і запевнив, що зе ес у не зупиняться, оскільки перепочинок шукали якраз російські сили. У Вашингтоні не стали сперечатися на цю тему і лише додали, що в Україні залишилося мало часу для того, аби прорвати російську оборону на півдні. Чи вірите ви в те, що зе ес у до настання холодів зможуть перерізати сухопутний коридор до Криму? Пишіть свої думки у коментарях. Про те, чи змогла ер еф піти у наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, дивіться у наступному матеріалі, який розпочнеться вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу.
На Мар'їнському напрямку протягом доби наші захисники успішно відбили одинадцять атак ворога, а саме поблизу населеного пункту Мар'їнка. Така ж ситуація була і на Авдіївському напрямку, де ми відбили атаки противника в районі населеного пункту Сєвєрне. В результаті противник був змушений відступити з втратами. А на Бахмутському напрямку Збройні сили України наразі ведуть важкі бої в районі залізниці поблизу Кліщіївки. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Се У Ілля Євлаш. Він зауважив, що ця ділянка фронту перебуває під постійними артилерійськими пострілами, а тому не можна сказати, що ворог наразі її повністю контролює. Євлаш додав, що Зе Се У наразі намагається закріпитися на цій ділянці фронту, щоб повністю відбити у окупантів бодай якісь намагання просунутись на цьому напрямку.
Після цього ворог буде змушений відступити до траси Бахмут-Горлівка, яка, ймовірно, стане наступною лінією оборони ворога. Начальник прес-служби Східного угруповання військ З С У також розповів, що на цій ділянці фронту нашим захисникам вдалося ліквідувати понад двісті окупантів. Окрім особового складу, було знищено один танк, дві бойові броньовані машини, а також артилерійську установку «Піон». Окремо він підкреслив, що З С У змогли ліквідувати аж шість складів з боєприпасами окупантів. Зокрема, під Бахмутом українські військові також за допомогою дрона знищили бойову машину піхоти російських окупантів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зауважив, що це результат роботи операторів з підрозділу «Сігнум». Федоров також розповів, що продовжується робота щодо забезпечення безпілотниками військових по всій лінії фронту. А я хочу звернути вашу увагу, що для того, аби вразити ціль, знадобилося два еф пі ві-дрона, оскільки перший прилеті-, приліт прийшовся у борт, в якому досить достатньо міліметрів броні, а вже після того Б П Л А уразив слабо захищене місце у задню частину машини, де розташований двигун, після чого, як ви можете побачити, машина зайнялась. Ну а далі ми поговоримо про те, що нині головною метою Збройних сил України на Бахмутському напрямку є звільнення саме Курдюмівки. Адже після деокупації цього населеного пункту вся опорна лінія противника в цьому секторі перейде під контроль З С У. Окрім цього, після звільнення Курдюмівки ми зможемо рухатися далі на північно-східний сектор із ключовим опорним пунктом ворога у населеному пункту Зайцеве. Окрім цього, ми також забезпечимо себе від постійних контратак ворога з Курдюмівки в напрямку а, Андріївки. А тим часом президент України Володимир Зеленський дав обіцянку, що воїни З С У звільнять Бахмут та два інші ключові українські міста від російської окупації. При цьому глава держави не назвав, про які саме населені пункти йде мова, посилаючись на, посилаючись на дуже комплексний план з деокупації української території. Отож, з великим очікуванням чекаємо на це. Від Бахмутського напрямку ми далі порухаємося до Лимано-Куп'янського, де російські війська, ймовірно, поновили свій наступ. Про це повідомили західні аналітики. Проаналізувавши геолокаційні кадри, вони дійшли висновку, що Р Ф атакувала поблизу населеного пункту Синьківка підрозділами двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади. Окрім цього, ворог завдав сім авіаційних ударів та обстріляв двадцять населених пунктів. А я нагадаю, що за попередніми даними на цій ділянці фронту ворог зосередив сто десять тисяч осіб особового складу. Окрім цього, вони також можуть повернутися до застосування так званих загонів «Шторм Зет», намагаючись подавити наші позиції гарматним м'ясом.
Ймовірно, те, що ворог тут поновив наступ, прямо пов'язано із нашими успіхами на Бахмутському напрямку, оскільки головна мета ворога на цій ділянці фронту полягала у тому, щоб ми перекинули резерви з Бахмутського напрямку на Лимано-Куп'янський, щоб заповільнити наш наступ. Однак тут варто додати, що поки тут тривало, так би мовити, умовне затишшя, наші військові посилили лінію оборони, а тому їхнє просування, ймовірно, тут закінчиться з ще більшими втратами, ніж попереднє.